Друзі, доброго ранку. 19 червня. Ви пам'ятаєте цей відомий акваріум, де я вирощував в кінці городу розсаду? От дивіться, я вже його переніс десь <laughs> метрів на 30 початок городу, він в садочку. І вже які огірки. Ось які огірки вже. Оце зробив в отвіри, поставляв арматуру, стекло, скло волокно. Ось шлангою з'єднання. Отак він виглядає. Огірок сорта нулька.